Та зі святом, моя країна, хай буде щаслива кожна твоя дитина, незламна країна незламних людей, ми впевнено зустрічаємо історії новий день.
Казку розкажу про країну сонця і блакиті, де з родиною живу, де маки квітнуть в житі.
Про сильних людей, що йдуться письмо і незалежність ідеться своїх героїв.
Батьківщину, про дружню міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Народилась країна, сонце й небо, маленька дитина, росла, мужніла, дивувалась, співала, самостійною незалежною стала.
Мала друзів багато, хотіла літати до самого неба, бо мрію на світле і мирне майбутнє плекала свою надію.
Чорний ворог зірвався, топтав нашу землю родючу, безжально стріляв, гвалтував, грабував, дихав вогнем пекучим.
Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала і не зламалась. Закрили щитом її воїни мужні, стали усі єдині подружні.
Сьогодні б'ємося за нашу свободу, бо нема переводу козацького роду. Ми ворога неодмінно здолаємо, ще не вмерли, усі разом заспіваємо. Вітання шлемо усім, хто боронить від ворога наш любий дім. Хай сонце зійде над хмарою, принесе перемогу за собою.
Дякую нині за відданість рідній країні, за те, що роблять багато у будні й навіть у свято.
Всім матерям доземний уклін, що героїв світу віддали, хай кожен повернеться в свій рідний дім і знову посміхнеться до мами. Щиро дякую нині кожній маленькій дитині, що на благо держави росте і коріння шанує своє.
Соборності моя країна, живи, танцюй, твори і процвітай. Збереться разом ще твоя родина, бо на землі ти для мене рай.
Щасливі кінечої кашки, бо ворог не уникне поразки, слава Україні лунатиме всюди, бо ми незламні та сильні люди.
Зі святом, моя Україна, хай щасливою буде кожна твоя дитина. Незламна країна незламних людей, хай ми впевнено зустрічаємо історії новий день.
Єдина, єдина, єдина моя Україна.